Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій тринадцятий тиждень безперервної праці. Давайте спершу згадаємо минулий, дванадцятий тиждень, який, на щастя, видався досить вдалим. Я, як завжди, сумлінно відпрацював свою зміну на безкраїх плантаціях дядька Габена, і фортуна таки закинула до мого улову мій улюблений кейс – сновидіння та кошмари. Як результат, моя скарбничка поповнилася на дуже пристойну суму – сто двадцять два гривники. Після такого успіху до поточного тринадцятого тижня я підійшов у чудовому настрої та з великими надіями, але знаєте, число тринадцять має свою репутацію, чи не так? Все ж, час від часу в голові з'являлася нав'язлива думка, а чи не вирішить пані вдача влаштувати мені перевірку на міцність саме цього забобонного тижня? Чи не покине вона на призволяще мою скромну наноферму? Що ж, годі роздумів та забобонів, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб, пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за тринадцятий тиждень. Кейс «Сновидіння та кошмари» за дев'яносто шість гривників, «Перелом» за двадцять один гривник, ем пе п'ять «Брудне випадіння» за один гривник і «Бізон карамельне яблуко» за чотирнадцять гривників. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на сто тридцять три гривники. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За ці тринадцять тижнів невпинної праці на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити тисячу вісімсот шістдесят шість гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту з щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.